Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Йдемо покажемо наших лошад. Бо зараз <laughs> ще одного заберуть. Ой, а може не вийшли десь? Що рвано? Кажу, покажемо лошад. А, ні, вони на місце. Втрутили цей. Може хвостом зачепили. Це що вас лупить, це не лупить. Прийшов, а то відкрито. Може вже нема лошад тут. Батько були близько. Зачепили хвостом або чим. Так, це наша амазонка. Сім місяців. Що тримаєте? Уж так вас тут і закрию, бо то вже машина їде. І чудесний наш. Чудесного вже забирають. Так що не встигли навіть добре його познімати у нас. Попривали, повтекли в конюшню. Прикрий. Добре. Вона зараз буде літати капець. Так що вони тут собі живуть пастусі. Там поклав їм ванну ще одну. Джокер там, вони тут. Сюди зеленого кидаю, сюди. Така гарна пара, вони вже і привикли. Що зробиш? Нічого не зробиш. Барига то є барига. Зробили з мене баригу, то я вже мусю тримати. Він за місяць виріс, він був так би менший від неї. Тепер вже більший. Кажу, познімаю хоч відео. Я прийшов, оце відкрито. Це аж в конюшні там.
А що вони так?
А вони стоять, поїли. Не випускаю вже їх, ні?
Ні, ні.
Бо Василь казав, що вже їде. Кажу, він за місяць виріс, він був ни... цей нижчий від неї.
Він був нижче від неї тепер.
Тепер вищий.
Я перше замітила.
Це вже її лишим закрито, ні?
Ну.
Я йду пастух відключу, бо тут треба там відкривати. Так що така гарна пара. Чудесний, чудесний, дуже класне ім'я, ні? І амазонка.
Першерончик іде. Їде від нас. Ми зараз покажемо, що, куди. Уже стій тут, постій тут. Я йду включу пастух, повідкриваю все. Ще не закривай поки це.
Красунчик.
Класний, ні?
Ну.
Це капець, місяць навіть людей не був у нас. Чи місяць. Я думаю, що ми просто всі десь тут. Не знаю взагалі, як вона вночі буде, чи так і лишиться на ніч закрита. Я думаю, що куди вона вірвається.
Присилиш, може, її на.
Та все вона ще гірше буде.
Ну, то ж вона знає присилена бути.
А точно, може присилена.
Ну, вона ж знає присилена бути.
А вона й нікуди не піде вночі. Вона буде літати, правда. День, два, три. Так що якось так. Нічого не зробиш. Кажу, зробили з мене баригу, <laughs> ти що зробиш? І так тікає Амазонка. Амазонка лишається, поки що теж є якісь клієнти на, на неї, але не знаю, такі види, все. Джокер, нагадую, теж продається. Може десь познімаємо відео віддільно. Хотів показати, як вони тут ходять, але не випускаю вже, чи на виході. Ні, не назад, а? Чи на виході?
А я.
Ай, виход.
Вона теж дивись, як змужніла.
Вона зможніла на виході.
Ну.
Але вони зараз не зайдуть.
Вона має прийшли.
Вона? Та й вона ноги молохаті, вона робить.
Ну, а чого ти сьогодні п'єш?
Та бо вже думав закрити їх. Василь дзвонив, що десять хвилин та й буде. Для них тут умови ідеальні. Що тут? Кажу, для них тут умови ідеальні, але що зробиш?
Так, він іде теж такі умови.
Та, він іде в умови добрі.
Шикарні.
Дуже класний кінь, жеребчик. По дуже сильних конях. Чистий першерон. Дуже грубий. Ще таких людей лошад грубих не мав. Що нога, що об'єм грубий, що. Фест.
О, Вася вже дзвонить, добре.
Тут танки не повні.
Ну це просто капець, це аж, аж душа радіє, який тут догляд.
Я ж знають мене, не думаю, що не знають.
Який тут догляд за кіньми.
Тебе.
Подивіться, яка арія, я не пізнав її, це машина. Не машина, танок. Ну це краса. Це, я вам, ну, я не знаю, як це. Я такий радий просто, що капець, що вони в таких руках.
Ну так що, ну ми даємо їсти, що? Гуцули дивляться за кінь.
Тут за кіньми дивляться сильно.
Ну, задивимося.
Ох, махіна.
Але, подивись, то що?
Арія. Та ти при... Це страшно. Ну, тьфу, тьфу на тебе, яка ти не файна.
Е, е.
Яка моцена, і легенда. Легенда ще не вилиняла, так, видите?
Що
Легенда ще повністю не злиняла, видите?
Зарплату не забудь татові віддати.
І легенда красавиця. Ох, це капець, дві першеронки.
Ого, Міша! Ну добре, він щось хоче, йолки-палки.
Ну я не сумнівався, що вони будуть, що їм буде тут добре.
Ти бачиш, що я тут зробив? Яка трава?
О, тут для них це...
Ну, считай вас, скільки їм ще рости.
Йой, ну. Дивіться, це тут все готується для них.
Я поклав, бачиш?
Це все поле засіялось, тут викорчувався старий сад.
А йдемо конюшню подивимось.
Усе це, усе викорчувалося, це все для них, для коней. Тут капець. Скільки ти гектарів, ви казали?
Вісім.
Це вісім гектарів, це все для випасу.
Я вісім гектарів поля купив.
Для випасу.
Здоров'я з наступаючими святами.
Все, Вася, подякую.
О.
Тебе теж. Файно дякую, Вася.
Я стайню вже зробив.
Все добре?
Так, стайню потім знімеш. Конюшню.
Зараз це покажемо. Вже покажемо коні, зараз підемо, покажемо.
То що я сказав? Ні, я просто для, для себе собі.
Та по-любому, що підемо, покажемо. Яка там конюшня зараз, ну, покажемо зараз фундамент вже готується. Так, що чудесний попав, ну, провірені руки.
Це твої руки, Вася, це ти, ти за сьогодні відповідаєш. Буде щось погано, буде що я винен.
Капець. От руки.
Ти це вже щось стає в нього, ну що собі вже. Ну що, дивитися, облачко.
А де він буде? Там коло того?
Ну, потім що ми забираємо його до стайні.
Так, там є. Там є.
Там є жеребчик, так?
Там є.
Молодець.
Так що чудесний вже на місце, мокрий, бо в бусі їхав.
Гуцулик. Гуцулик у нас такий. Це буде якраз за нього парочка.
Але ви йде цього, що він не буде від чисто такий чорний.
Зараз. Ні, він не він буде сірий.
Такий буде запалений.
Сірий буде, він, він це.
Да, він яблуко. Буде.
Мама його сіра.
Угу.
Тато чорний.
Та Вася мене обдурив, бо я хотів чорного, він каже, є сірий.
Ви хотіли сірого теж, нічого, сірий чорногривий. Так що до вас є жеребчик.
Де ти знаєш?
Ну, ну красуні, ну дійсно, ну арія такі.
Стайню провезу.
Треба поміряти ногу, яка в неї нога, в неї колись малого була двадцять вісім нога. Певно, вже тридцятка. Такі гарні кобилки. Це капець.
Ну, звісно, це це
Це варто, ну, варто щось робити і такий результат.
Знаєш, юрти, восені, а тоді подивимося, що.
Приїхав, є на що подивитися. Машина.
ти, ти за нього відповідаєш. Я взагалі не шарю.
Легенда ще повністю не вільна, каже.
Дуже люблю коней.
Добре, йдемо його до стайні і зараз підемо ще покажемо конюшню.
От вони двоє, от вони дивляться за ним. Він, от я того малий, він боїться великий.
А він виросте на нього дякую по роботі. А що де тут коні?
Арія виленяла.
Що дитина?
Моркову даєте, так? Моркова, овес, все. Все так.
Я коня просто звіри немає, розумієте, кінь у любий, любий час може вдарити.
Це, це гуцули так кажуть.
Нема.
Не.
Красуні, просто красуні.
Дивися, ми тут забили соломою, Вася, і дивися, як стало добре.
Нема таких коней, щоб не було. Нема.
Ну. Але
Це красота, капець.
це з вашої подачі, це з моєї, чи я, я хлопці, я подав.
Ідем, ідем покажемо це, які мають бути, яка має конюшня до них, та апартамент.
Що, Мишко, тоді до завтра. Добре. Що, то я купляю, чи що забереш додому?
Ну тут умови дійсно для коней робляться такі ж, то що треба.
Я справді. Але що то далі?
Так, тут вже трава посіяна, видно.
Робити він сам нічого не зробить.
Тут все мають гуляти коні. Та, то і води не дасте, бо він знає, він сам сказав, не зерна, не води, бо, бо він мокрий.
А він все знає, ну, це все. Як не було б це хлопці і ведеться купляють. А що це розуміють коней?
Ну тут дійсно йде підготовка, оце все мають гуляти коні.
Ну да.
Серйозний підхід, такий аж
Ну, серйозно, а іначе, іначе як бізнес можна робити? Ну серйозно тут є. Все тут воно все.
красота.
Що має бути?
Так, фундамент залили. Тепер бо скорш, мав бути скорше, але болота були, правда?
Да.
Ну, мокро був.
Ну тоді було болото, було я на неділі я стояв.
Не, не мож було залити, та. То не мож було залити. Це що, перший раз скоситься трава, аж туди запуститься, так?
Ну да, після того, коли сіно зберемо, як?
Так, так.
Це чисто для коней, це вся територія для коней.
Я поняв, все для коней. О, так, тут вже залитий фундамент. Так що це для Арії, легенди, чудесного, ще, ще два є ві.
Дивися, залитий фундамент.
То коротше, ну, зараз в мене є, я розумію, як це має бути, бо мені скинули проект. Тут будуть попри два боки, поки що лиш так, а будуть попри два боки, я так поняв.
Два.
Ну, ден, денники, так?
дванадцять на двадцять.
Поки що так як буде тут навіс, типу, поки що.
дванадцять на двадцять.
А тут будуть.
Ні, тут ні, буде сплошний навіс. Після Пасхи привезу дерева. Десь тиждень це.
Це все дерев'яне має бути. Я видів.
Ну, кришу.
Ну, це все лиш, це поки що фундаменти залиті все.
Це не фундамент. Це не фундамент.
Красота.
Це, це так, щоб, е, як це сказати,
Я поняв, щоб не гнило це.
не гнив. Фундамент, от тут край, тут тридцять сантиметрів фундамент, а тут сімдесят.
Не, не гнило дерево.
Отак фундамент.
Поняв, поняв.
А це просто, щоб ми не мурували, знаєш.
Я поняв, щоб не гнило, бо дерево буде, буде дерев'яне, щоб не гнило дерево знизу.
Щоб не мурували, то просто зробити. Тут, тут, тут каналізація.
Капець.
Каналізація, вода супер.
Скрізь стьоки.
Каналізація.
Що, що, вода буде все?
Конечно. Каналізація, вода, світ. Все правильно. Каналізація, туди, стьок і аж туди.
А, все проведено, каналізація є, світло, вода, все буде.
Туди, туди, світ. Все. Все як має бути.
На вищому рівні. Дуже файно. І це зразу собі виходить, і тут зразу їхні звідси.
Все, маячки. Да, зразу це їхня, їхня територія.
Це капець.
Тут заб'ється ще бетон.
Все лиш мечтати.
Я не хочу, щоб, щоб сіло, щоб це сіло. Бо треба часу.
Я поняв.
Бо тут чорнозем, знаєш. Треба, щоб він сів.
Сила.
Може десь, я думаю, осінню заб'є. Може раніше.
Клас. Так що підхід такий до коней сильний.
Які коні, такі підхід.
Попали в рай вони. Ну.
Це все приватна земля.
Це сила. Кажу, це багато хто.
Це ви мене втравили в коні.
Я?
Ну а що? Я що?
<laughs> Добре, йдемо.